На Одещині поліцейські та С Б У попередили скоєння замовного вбивства голови громадського формування. У результаті вдало проведеної правоохоронцями спецоперації було затримано замовника, який організовував вчинення злочину. Ним виявився сорокатрирічний житель іншої області. За вбивство людини організатору мало заплатити вісімдесят тисяч доларів, з яких сімдесят тисяч він пообіцяв виконавцю. Отримавши інформацію про готування до вбивства, слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно із співробітниками управління С Б У в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури спланували та провели спецоперацію для документування злочину і затримання замовника.
Правоохоронці інсценували вбивство п'ятдесятишестирічного жителя Одеси, бізнесмена, голови одного з громадських формувань. Зробили фото та відео виконаної роботи для передачі замовнику в якості підтвердження. Саме під час отримання доказів вчинення злочину останнього було затримано. Під час затримання у зловмисника було вилучено предмет, який, за попереднім висновком фахівців, є ручною осколковою гранатою, який поліцейські скерували на експертизу. Наразі слідчі поліції повідомили замовнику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у замаху на вбивство, вчиненому з корисливих мотивів, на замовлення, за частиною другою статті п'ятнадцять, пунктами шостим та одинадцятим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями за частиною першої статті двісті шістдесят три того ж кодексу. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.